Всім великий привіт! Рада вас вітати! Мене звати Світлана і сьогодні у нас порожнячки. Їх давно не було на каналі і, до речі, не так багато їх накопичувалось за цей час, ось чому я, мабуть, і не доходила. Але відчуваю, що дійсно я стала менше купувати зайвого, і дійсно воно мені все не потрібне. Ну і зараз є куди спрямувати кошти, це вже там трішки особисте, але ж все рівно, дівчата, перш ніж позбавитись, хочеться з вами поділитись, обговорити. Тому сподіваюся, що сьогодні щось цікаве, корисне почуєте. І обов'язково напишете про ваші думки і враження. І ми розпочинаємо. Давайте, як завжди, в порівнянні почнемо із засобів після прання. Це у нас такі кондиціонери-ополіскувачі Lenor. Я думаю, всі з вас знають, і мені дійсно подобається і аромати, і консистенція. Він для мене, ну, от дійсно трішки виграє, ніж, можливо, ті самі Савекси, так, трішки бюджетніші засоби. Але в цілому можна спокійно їх періодично змінювати і особливо різниці не відчуєш. Оцей засіб уже виділяється, тому що він дуже парфумований. Це у нас Tesori Oriente. Я думаю, більшість з вас бачили таку суперблакитну, навіть аж бірюзову так, баночку, а це така сіро-металева. Цікаво, це дійсно цікаво. Це, знаєте, для мене, для людини, яка нещодавно там зацікавилась парфумами, і от я зараз порівнюю це дійсно з ароматами туалетної водички чи парфумованої водички. І от саме цей аромат, дівчата, це, як знаєте, така для мене солідна дама. Не хочеться сказати жінка, да? Все рівно хочеться сказати солідна дама, така вже середнього віку, вечірній якийсь аромат на вихід. Мені здається, він мені щось нагадує, можливо, моя мама колись таким користувалась давно-давно. От чомусь воно мені щось нагадує з таких 2000-х чи 90-х, десь звідти. Можливо, трішки важкуватий буде для сприйняття. Чи він унісекс? Ну, можливо, можливо, але більше все рівно для мене, знаєте, така солідна, вишукана в ресторані дама. <laughs> Чи довго затримувався? Ну, не можу сказати, що прям сильно, але залишався на речах. І якщо порівнювати цих два, все-таки Ленор би я обрала, мабуть, ще раз, а оцей експериментальний варіант, ну, просто спробувати, відчути, тому що ми всі різні, і комусь навіть таке і в парфумерії сподобається. А от я такі аромати на собі не сприймаю, і навіть на чужих людях інколи вони мене давлять, так? Тому цікаво подивитися, спробувати відчути, але на повтор, на постійний повтор, можливо, ні. І от блакитна баночка для мене краща, я б її точно брала ще. Так, Клін, дівчата, уже роками, десятиріччями, ну наскільки він мені подобається і що б я не купувала. І, до речі, основний, <laughs> знаєте, вирішуючий фактор – це пульверизатор, це цей розпилювач. І бачите, він трішки зараз відрізняється, навіть при такому освітленні, вже вечір, але, слава Богу, світло ще є, скоро вимкнуть. Баночка трішки така сіріша, а ось верхня частина, вона біліша, тому що це вже картридж замінний, так, якщо можна сказати. Все рівно крутий, не помічаю різниці. І от скільки я вже перед цим купувала баночку, ось змінила запаску, і все рівно все працює. Якщо я купую щось таке останнім часом для зміни, там або все ламається, або буквально перехилиш не під тим кутом, ця трубка всередині, чомусь вона якось забивається, і потім неможливо дістати засіб. Це, до речі, часто так трапляється, це якась проблема. А тут, хоч він падає, перевертається, хоч в які пози його не постав, і ось бачите, баночки змінюються, він залишається і все працює. Це теж, ну, немалий такий, знаєте, фактор вирішальний. Ну і сам засіб не залишає ніяких розводів, його додатково терти не треба, він моментально все чистить, витирає, залишає прекрасний після себе ефект. У мене не лише я дзеркала ним витираю, ще в мене є елементи на меблях, наприклад, там журнальний столик або якісь полиці. І навіть коли я мию вікна, я теж ним користуюся і купила ж робот-пилосос, ви бачили пилосос? <laughs> Робот для миття вікон, господи, пилосос. Ні, пилососа, до речі, нема. Робота. То я додавала цей засіб в резервуар і теж, тобто, наприклад, я промила вікно, потім там такі спеціальні ганчірочки надягаються на робот. Ну, у мене є в коротких відео, хто не бачив, подивіться. Я додавала цю рідину, і вона круто все відшліфовувала вже, знаєте, такий ефект ідеально чистого прозорого віконця. Тому клін, ну просто красунчик. <laughs> Так, наступний засіб, дівчата. Це був шампунь для мене новий. Revive, я так почитала, що це, скоріш за все, Польща. Тут у нас для сухого і фарбованого волосся навіть є SPF-фільтри, 400 мл і захищає колір. В цілому я задоволена. Тут теж помпочка працювала добре, він мав такий солодкуватий легкий аромат. Інколи доводилось декілька разів промити, не з першого разу, але ж пам'ятаємо, чи у вас там лак, чи, можливо, якісь засоби для стайлінгу. Але бувало таке, що навіть одним разом вистачало. Сподобався засіб, до кінця використала, такий приємний. Можливо, він не дуже запам'ятовується, тому що в ньому немає нічого такого супер, не знаю, ефективно дієвого, але при цьому він робить свою справу. Тобто це такий засіб, який, можливо, я не запам'ятаю, <laughs> але баночка така яскрава. І, можливо, він не такий розкручений. До речі, я купувала в копієчці, ще й по знижечки, більш ніде я їх не бачила, можливо, вони вже з'явились в інших мережах. Ну, сподобався, хороший засіб, такий впевнений, хороший, така конячка, робоча конячка. <laughs> Так, наступний, дівчатка. Давайте мило. Ось така Юніка, мабуть, так, ніжний шовк, крем-мило з протеїнами молока та екстрактом меду. Був такий, взагалі в упакуванні, тут ще трішки видно, такий якийсь здавався помаранчевий, якось ця баночка з шампунем, який щойно був. Але насправді він такий більш ніжний, так, відтінок якогось помаранчевого, тому що я його переливала в якусь іншу баночку від іншого мила. В цілому подобається, можливо, трішки багато треба води, щоб змити. Така плівка залишається, дуже так піниться, як на мене, але при цьому ручки не дуже страждають, тому що зараз в мене така проблема з'явилась сухості шкіри. І я от, в принципі, відчуваю, що з цим милом краще, ніж було з тим антибактеріальним, яке я вам нещодавно показувала десь в попередньому місяці, то був просто треш. <laughs> Тут все-таки ручки доглянуті, але добряче треба води, щоб змити. Ну, такий приємний аромат, в цілому хороше мильце, таке гарна четвірочка, можливо, з мінусом. <laughs> Наступний засіб, дівчата, думаю, знайомий майоровські сольові скраби. Тут трішки, бачите, вже забруднилося від нальоту води. Натуральний скраб для обличчя та тіла Lemongrass я брала влітку. І він дійсно такий для мене, як освіжаючий мохіто. Тут мені чимось як лимончиком, апельсинчиком, щось таке освіжаюче, тонізуюче, хочеться, прям, знаєте, аж виділяється ніби слина, така аскома своєрідна з'являється. Хороші засоби, я на обличчя не використовую, тут трішки залишилося, я лише для тіла використовую. От бачите, він такий з дрібнесенькими, ніби сольовими цими часточками, там воно ще трішки можна дістати. Круто, навіть от коли ним проскрабуєш все тіло, долоньки такі стають м'які, що потім доторкаєшся десь до обличчя і думаєш, боже, що це в мене з кремчиком, якісь зміни. А десь на хвилину забув, що ти просто скрабував перед цим себе в душі, і тоді просто і долоньки такі ніжні, і дотики такі ніжні. Подобається. Ефект, можливо, не супер довготривалий, але на добу точно вистачає, навіть якщо ви там два рази приймаєте душ, все рівно шкіра залишиться такою ніжною, насиченою. Тут є ці олійки, якісь масла, і воно не просто з вас ці ороговівші частинки забере, так, а ще й зволожить гарненько шкіру. Подобається. Ну і цей аромат для мене чисто літній. Він такий прям, знаєте, <laughs> якийсь summer vibe. <laughs> Класний. Так, наступне, дівчата, давайте ось такий кремчик покажу. Бачите, настільки я вже цю тубу, вона, до речі, туга, вже діставати засіб отак було важкувато. Але сам кремчик мені дуже сподобався. Це Доктор Санте, ніжний шовк для рук, сос відновлення, крем-бальзам для екстремально сухої шкіри. Я не можу сказати, що він дійсно прибирає все, але залежно від того, що у вас зараз зі здоров'ям, наприклад, да, станом шкіри взагалі в цілому. Але порівняно з іншими непогано працює. Я його зараз на ніч в основному наношу. Буває таке, що вдень мені треба десь вибігти, то я можу, щоб долоньки, наприклад, не були дуже масними, то я лише наношу на цю частину зовнішню і десь, о, перепрошую, і десь такими втираючими рухами, так, можу Кремчик уже до остаточного вбирання розтирати. Але вночі, от, до речі, таке саме було в мене з Нівеа, ніби, знаєте, так формула розшаровується і наніс, і таке враження, що потім як ніби спітніли руки, тобто якась ніби водичка чи що виділяється. Але до ранку все нормально, я навіть якісь залишки можу на п'яточки, на ніжки нанести. Крем в цілому непоганий, але ж якщо дуже-дуже суха шкіра, перед цим я просто вбила тим милом свою шкіру, то навіть він не з першого разу міг мені якось там впоратися з тими сухими, шкарбуватими руками. Так? Наступне, дівчата, мило. Це теж подаруночок від моєї коліжанки. Минулого року я вам показувала. Вона мені привозила щось схоже, такий самий був формат. Я думаю, це такі сувенірні мильця. І там було дійсно інакше по аромату, воно щось ніби схоже, але інакше. І тут і колір, мені здається, він такий більший, як наше господарське, да? Ось таке брусок господарського мильця, і навіть коли його піниш, то теж піна така залишається, бо в мене біла сантехніка, і десь на вмивальнику я можу бачити ці залишки піни. А ти, мені здається, був більше якийсь чи оливковий такий колір, ну, мені здається, вони відрізняються однозначно, аромат інший. І я вже навчена гірким досвідом. Минулий раз я поставила це в душ і думаю, так, я навіть замість гелю, я вам казала, милась цим милом, тому що воно досить непогано на шкірі проявилось, не сушило, що з милами в мене буває часто. І я просто зіпсувала, все стало ржавіти, навіть там, здається, у ванні десь трішки ржавчина, іржа, так, українською перейшла на пластик. І цього року я вже така, я вже пам'ятаю, я просто дістала мило і тримаю це лише в сухих місцях. Думаю, десь використовувати таке, можливо, для якихось прикрас, ну, щось таке можна в господарстві. Дуже прикольно, красиво, дякую коліжанці. Таке, можливо, не так парфумовано, приємно, як ми звикли, тому що зараз багато штучного, щоб воно нас прям, знаєте, так задовільняло на 100%. Тут все-таки відчувається, що мило якесь таке між середнім, да, щось або господарське, або доглядове, туалетне мильце, так, але в цілому дуже круто і мені подобається дизайн, шикарно на подарунок, дякую коліжанці. Так, що ще, дівчатка? Майже закінчилась у мене вже нарешті ця серія. Чому нарешті? Тому що дуже-дуже довго, і це не через те, що мені не сподобалось, але цей засіб у мене вже більше, ніж півроку, <laughs> я так думаю, треба повернутися. Ми з штучним інтелектом розбирали його практично на молекули, наскільки тут хороший склад. Кому цікаво, за підписочку, у мене є на каналі підписочка, ми там розібрали, кому от хочеться прям подивитись, складова у відсотковому співвідношенні. Ми дивились, наскільки вони дійсно тут корисні і здорові, так, складові. Тому що інколи часто пишуть, що воно там є, насправді його нема. Ну, звісно, тут теж ми можемо лише довіряти, але я можу сказати, що зараз поки що десь на другу позицію вийшли ці засоби.
Після Кореї. Оце таки Корею вони мені не обігнали в моєму випадку. І давайте розпочнемо. До речі, це Пеларт Лабораторія. Там ми теж в тому відео розібрали, хто виробник, хто у нас там придумав, хто виробляє, тому що там трішки є різні, да, хто в яких країнах які заводи, ну, щоб не повторюватися. Ось цей тонік спочатку мені здався після корейських, ну, таким дуже-дуже схожим на водичку, тому що корейські тонери, вони такі тягучі, ну, ті, що в мене були останнім часом, і вони більше схожі до сироватки. А тут прям більше така рідина. Вона була не зовсім прозора, тому що тут вказані фрукти, овочі. І дійсно водичка така була злегка зафарбована в якийсь такий жовтуватий, знаєте, як от ніби компотик якийсь із сухофруктів, так, якийсь узварчик, але дуже-дуже-дуже такий легесенький, тому що на вату, коли я наносила, я помічала так, як просто нанесеш з долоньки, ні. Але на білому, на ватці бачила. Тут кажуть, що він зволожуючий, і це 100% правда. Як я це побачила, лише коли зараз він у мене закінчився, і я думаю, так, ну піду візьму щось те, що в Єві, там буквально, поки там наступні засоби собі оберу щось, я знову захотіла повернутися до Кореї, і я взяла Лірен, блакитний. Дівчата, за один раз я відчула різницю. Наскільки тут дійсно зволоження, а там за один раз у мене шкіра висохла. Можливо, там більш такі агресивніші якісь інгредієнти, так, треба там буде вчитатися. І мене посипало. Ну, звісно, буває таке, що зміна засобів однозначно, але поки я не взяла Лірен, мені цей засіб здавався, ну, таким, знаєте, я його не відчуваю. Але, можливо, в цьому і краса цього всього. Ти його не відчуваєш, ти його не бачиш, а воно собі там тихенько працює. І зараз на Лірен я так, знаєте, вже декілька днів користуюсь, і я бачу, що моїй шкірі некомфортно. Тут було все комфортно. Я використовувала, ще в мене є гель для вмивання, потім використовувала цей тонер. Цей засіб, він більше як літній, але я зараз теж в сонячні дні використовую, тому що тут SPF 50 навіть з плюсом. І бачите, наскільки наліпка, і це просто ж, це ж не у воді, наліпка у ванні, просто руками береш. Це значить, що люди не дуже там заморочились стосовно упакування, оцих, знаєте, наклеючок, а все-таки вони більше зосередились на складових, що для мене лише в плюс. Мені хай буде краще дієвий засіб, ніж супер ідеальна картинка. Хоча, звісно, це буває приємно брати в руки або неприємно, це все так теж впливає. Тому однозначно зволожувальний і однозначно дієвий лише коли в порівнянні і коли він закінчився. Баночка, як ви бачите, велетенська, вистачило надовго, використовувала двічі на день. Складові, все це ми розібрали, подивіться відео, в мене є на каналі, там ви побачите для спонсорів. Наступний оцей засіб, дівчатка деякі сварили, тому що казали, так як він з SPF 50, він може бути важкуватим, він може бути защільним, це правда, але все залежить від вашого типу шкіри. У мене шкіра зараз більше навіть до сухої, хоча вона така, ну, завжди була, мабуть, комбінована, але зараз більше до сухої.
І мені абсолютно окей. Так, я відчувала, що він так десь, особливо літом, в спекотну погоду, він таким трішки шаром щільним, так, що десь інколи навіть шкіра ніби не дихає. Але в цілому він не спричинив мені якихось там теж висипань, підшкірників, якоїсь алергії, все було круто. І навіть зараз я його використовую в сонячні дні, тому що всі ми знаємо, я думаю, ви теж відчували, неважливо, яка пора року, коли сонце виходить і напряму ти стоїш під променями, це може бути зима, це може бути осінь, і ти відчуваєш, наскільки пече сонце. Це не так, як раніше, так було, що там, наприклад, перепади температури, сонечко вже таке, воно, ми кажемо, осіннє сонце, зимове сонце, а зараз шпарить <laughs> так, що можна засмагнути, знаєте, як от на гірських курортах, да, зимових люди ж вони, коли піднімаються в гори, коли навіть там сніг лежить і низька температура, вони теж згорають, тому що вони високо до сонечка піднімаються. Так і тут можна зараз у нас в наших реаліях згоріти. Ну, що ми бачимо, да, наша екологія страждає, особливо в Україні, всі ці вибухи, воно ж так безслідно нікуди не дівається. Тому навіть зараз наношу, і, дівчатка, звісно, ще використовую різні засоби, там, де бувають якісь або кислоти, або якісь речі, які можуть спричинити на сонечку пігментні плямки, тому я в сонячну погоду до сих пір наношу. Чесно, от вам признаюсь, можу нанести один крем, потім цей крем, і мені здається, що чим більше <laughs> зволоження, тим краще. В цілому крем непоганий, але дійсно, дівчата, комусь може бути він важкий. Він складає, да, таке враження, що, знаєте, засоби чомусь мені такі, як на море їдеш, от всі такі лосьйони, ну, типу там навіть ті самі біокони, от він і пахне десь так схоже, так, і в нього і такий, ну, тут не буде дуже видно, він такий лимонний, він не зовсім білий, такий легкий відтінок лимонного, мені здається. Отака по текстурі, взагалі по всьому, така якась ця річ мені дуже схожа на просто крем для засмаги. Але він мені не заважав, нічого поганого не зробив. І я тепер думаю, що дійсно тут багато чого натурального. Пам'ятаєте, там теж мені штучний інтелект сказав, є прям органіка, так, прям все супер органічне, а є натуральне, це різні речі. Тому мені в цілому дуже подобається, дуже довго використання. Якщо поділити цю суму, за яку я їх придбала на всі ці місяці, то ціна виходить смішною. І от бачите, в порівнянні взяла інший тонік, який теж хороший, комусь буде ідеальний, а в мене відразу шкіра проявила таку сухість. Тому можу в цілому рекомендувати, я вам так скажу. Так, далі, дівчатка. Далі нема такого слова. Для мене вони всі схожі, тому я їх так і покажу, мабуть. Дивіться, скільки масочок використовувала практично десь тиждень-півтора. 4 в одному, ось така жовта, потім зелена, <laughs> І ще якась тут була, ага, ось така рожева. Це в копієчці по акції, вони були взагалі щось там чи 16, чи 17 гривень. Чесно, різниці прям особливої не відчула. Тут треба було, може, читати, на що вони там направлені, хоча скрізь пишуть, що тут має бути зволоження, так? От в цілому вони мені всі сподобалися, і навіть оці дві я спочатку не помітила, але тепер дивіться, чи не здається вам, що це закос <laughs> під Farm Stay, але тут написано Form Stay. І я думаю, що це реально такий теж маркетинг, що ви реально могли подумати, що це всім відомий уже Farm Stay, але це не він. Але це не він. От бачите як? І все, і не придерешся. <laughs> Ось так конкуренти собі, в принципі, працюють. Так, тут з перлинками, тут з алоє теж. Вони мені були всі схожі. Мені здається, це взагалі якийсь один завод, тому що навіть кожна з цих масочок, вона була на такому, знаєте, як ще, ну така, вона не паперова, але воно щось схоже на папір. Тобто маска накладена ще на такий, як, боже, як його назвати? Я навіть не знаю, як ця штука називається. Тобто ніби подвійне, і потім ви цей тоненький прошарок знімаєте. Напишіть, хто знає, як там. Ну, воно типу як лекало, але воно якесь з пластикового паперу. Я не знаю, як це називається. Підложка якась як. І от вони всі такі були. Но що мені сподобалось, масочка, сама масочка, дійсно. Коли знімаєш її вже з цієї якоїсь такої, так, підставочки, підложечки, вона така тонюсінька, і вона на шкірі виглядала як друга шкіра. Вона така була прозора. В цілому прорізи були більш-менш, але я завжди відрізаю там, де між лобом і носом, там, де переноситься на носі, я собі відрізала ножничками, і потім краще мене якось все розгладжується на носі, на крилах носа, і на лоб я собі далі там потягнула. Але в цілому на моє невелике обличчя, в цілому все мені сподобалось. І такий варіант освіжитися, прокинутися, але ефект, ну чесно, мені однаково. Я не знаю, як дівчатка там помічають прям різні. Ну, якщо це, можливо, масочки такі вже більш дорожчого сегменту, які там, можливо, вже дуже-дуже, не знаю, дієві. Тут я побачила просто ефект релаксу і прикольного зволоження. І такі, бачите, цікаві, веселі дизайни. Давайте їх так для фронтального фото потім, для відео, для заставочки зробимо. Так, і залишилась ще туш, дівчатка. Ось така туш, всім відома. Я знаю, що ви теж її вже використовували. Eveline Eveline Cosmetics. Тут у нас саме Volume Mix Fiber Last, що ще 9 мл, чорна. В цілому все добре, вже зараз, коли підсихає, то вона, звісно, трішечки може осипатись. Ось така щіточка з одного боку коротша, з іншого довша. Класно профарбовувала, але просто вже на дні. Подобається, класно розподіляє, ну так як розчісує, віяло таке виходить. Мені дуже-дуже подобаються ці Тушки, <laughs> от хочеться так писливо. Класні і з задоволенням використовую, однозначно буду купувати ще. Не знаю, можливо, щось давно не купувала Maybelline, щось захотілося, не знаю. Але оці точно безпрограшний варіант. Я думаю, що багато з вас теж оцінили їх по достоинству. Ось і все на сьогодні, дівчатка. Дякую, що переглянули. Пишіть обов'язково, чим користувалися, що вам сподобалось, що ні. Будемо, я думаю, скоро бачитись, тому що щось я там з Кореї ж все-таки корейських засобів замовила. Але, знову ж таки, мінімум. Мінімум, те, що мені треба в використанні. Зараз навіть дивлюся, є речі, які в мене стоять, типу лосьйончики для тіла, а я їх не використовую. Ну, по-перше, було довго холодно в приміщеннях, поки вимкнули опалення. І я дійсно нічого на себе тут, хоч би, знаєте, роздягнутись, помитись. <laughs> Зараз, коли вже потеплішало, можливо, я повернусь до тих засобів, але багато речей просто так стоїть, припадає пилом. Тому і інколи не вистачає сил, інколи не вистачає настрою з нашими всіма подіями, але нічого. Все рівно сама таке полюбляю і сама такі відео переглядаю, тому сподіваюся, що комусь сьогодні було цікаво. Все, до нових зустрічей, бувайте! Ще раз дякую за перегляд.